Всім привіт! Сьогодні зробимо чергову розпаковку посилок з aliexpress. Що ж, приступимо. Перша в нас всередині. Так, виходить. Всередині дві посилочки. Ось. Це в нас ідуть вимикачі на 12 або 220 вольт. Ось такі вони приїхали. Така, бачите, пом'ята якась. Ось ця була посилка. Так. І тут ще одна. Так. Всього ми маємо тут 10 штук, напевно. Так, і ось таких 10 штук. До речі, ось тут має писати. Десь. Так. 250 і 12 вольт. Тобто ці підходять і так, і так. Вони повинні світитись. Тому, бачите, тут ось три контакти. І ці. Зараз глянемо, що тут пише. Тут, в принципі, також пише 125, 250. Тобто ось ці, виходить, тільки під 220. Ну, такі вони. І ось ще маємо ось такі маленькі вмикачі. Ось тут 250, 125 вольт. Також ці йдуть під 220. Ось ці. То тільки ось ці підходять до 12 вольт. Ось ці, напевно. Так, давайте приступимо до цієї посилочки. Поглянемо, що ми тут маємо. Тут у нас з розділу 3 за 6, але товари дорожчі. Перше, це ми маємо ось таке кріплення до ліхтаря на руль велосипеда чи мотоцикла. Тобто ось тут це все регулюється, можна повертати туди-сюди. Ось так віджимається, ви тут все підлаштовуєте і відкручуєте, і вставляєте сюди ось ліхтар, ось це до руля, ну чи навпаки. І вже собі регулюєте по рулю ось так, кут нахилу, і вже в сторону ось такими, скажімо. Ну, така штука. Так, наступне це у нас шкарпетки з aliexpress.
Ось такі. Тут їх, напевно, 5 пар. Зараз одну візьмемо, подивимося. Ну, такі тянуться, але стають прозорі, як бачите, так? На відео видно. Такі тонесенькі, скажімо, на літо. І слідуюче, це у нас ось такі стяжки, дуже класні. Тут уже їх кілька. От вони вартували десь 7 доларів, здається, там 5 штучок ось таких. Тільки вони не знаю, як по якості. Ну, такі вони такі маленькі, але щось десь зацепити, там, бачите, вони двохметрові повинні бути. Ви собі затягуєте, що вам потрібно, і сюди просуваєте цей ремінь. І все. І сюди ви собі підтягуєте. Сюди він назад уже, бачите, не піде. Він буде собі міцно триматися. Ну, як воно прошито? Ну, прошито, в принципі, так. Ну, це не для великої якоїсь ваги. Дані стяжки, тому що в мене є, але вони набагато потужніші. Є із Китаю, але не з aliexpress. То ось такі штучки. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.